Вітаю вас, діти! Зараз я вам розкажу віршик, а ви його подивитеся. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молочком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. І дійсно, діти, перша рослина, яка зустрічає весну і випускає свої бруньки, це ось така верба. Вона випускає свої бруньки, які схожі дійсно на лапки або хвостики котиків. Вони м'якенькі, вони пухнасті, вони сірого кольору. І вони розташовуються на гілочці, подивіться, одна брунька внизу, потім вгорі, внизу, вгорі, внизу, вгорі. Чергуються за місцем розташування. Ця гілочка належить отакому дереву. Воно називається верба. Згодом, коли стає ще тепліше, із отаких от сірих пухнастих бруньок виростають, розпускаються ось такі жовтенькі сережки, які перші дають свій пилок і нектар для бджілок. Бджілки, коли вилітають з вулика навесні, після зими, вони голодні, і ще нема квітів, нема нічого, а бруньки і сережки верби дають бджілкам перший медок. Росте, діти, верба біля води. І кажуть, де вербиця, там і водиця. Це дерево своїм корінням очищує водойму і поліпшує смак води. Коли наступає свято Вербна неділя, то такі гілочки верби святять у церкві і після приходу отак постукають легенько діточок і промовляють: «Будь здоровий, як верба, а багатий, як земля». Верба – це символ України. І кажуть, є така приказка, без верби і калини нема України. Давайте ми всі разом повторимо. Без верби і калини нема України. І це ще, діти, не всі властивості верби. Не тільки вона очищує воду і дає здоров'я, вона іще і прикрашає нашу оселю. Давайте ми для свята намалюємо з вами букетик із гілочок верби. Нам потрібні будуть олівці і папір. Я пропоную намалювати вербу, пухнастики верби, отаким простим олівцем. Він сірого кольору, і він допоможе нам відобразити саме оці пухнасті котики. Але спочатку треба намалювати наші самі гілочки. Перед малюванням ми візьмемо олівець. Правда, олівець схожий на гілочку. Він прямий і довгенький, і рівненький. І ми з ним пограємося. Ми його візьмемо в одну ручку, затиснемо міцно в долоньку, потім в іншу ручку затиснемо в долоньку. І так будемо передавати із ручки в ручку і затискати його. Тепер ми його прокачаємо ось так між всіма пальчиками, отак чотири наші пальчики, і качаємо наш олівець. А тепер ми з вами прокотимо його між великим і іншими пальчиками по черзі. Ось так, потім ось так, ось так і мізинчик. На іншій ручці точно так же. Великий і вказівний пальчик покачали, великий і середній пальчик, великий і безім'яний, і великий і мізинчик. От тепер у нас уже ручки готові для малювання. Нам допоміг у цьому олівець. Починаємо малювати. Малюємо три гілочки. Ось так одну, другу і третю. Чому я малюю їх ось так, поєднуючи внизу? Бо я хочу, щоб це був букет. Не просто гілочки, а букет. Ми його потім ще прикрасимо гарною стрічечкою. І тепер нам треба зробити, щоб гілочки були трошки товстіші, щоб вони були гарно видні. Наводимо ще ось так от. Намагаємося робити рівненько, не поспішаємо. Ось у нас уже гілочки ось такі гарні вийшли. І тепер, подивіться, для кожної бруньки треба зробити місце, де вона буде рости. І треба звернути увагу на те, що вони ростуть, чергуючись одна над одною. Ось так, якщо одна вище, то друга нижче, і навпаки. Тобто ось так ми малюємо. І точно так же на всіх гілочках. Ось ми зробили місце для наших бруньок.
Чергуємо. Тепер нам потрібен простий олівець. Він сірого кольору і він буде схожий на наші сірі пухнасті бруньки. Треба малювати ось такі овали. Там, де ми зробили маленькі гілочки місця для бруньок. Ось так. І тепер подивіться, треба сірим оцим кольором, олівцем, зробити пухнастики такі, штрихи такі, заштрихувати наші бруньки. Не треба сильно надавлювати і не треба щільно замальовувати, щоб вони були з білими просвітами. І тепер, пам'ятаєте, діти, завжди я вас вчу, щоб ви робили охайно і не виходили за контур малюнка, а зараз ми навпаки будемо виходити за контур. Ось так ми злегка зафарбовуємо, заштриховуємо наші бруньки. А тепер подивіться, що ми будемо робити. Щоб зробити бруньки пухнастими, ми зробимо ось так. Ми будемо, виходячи за контур нашої бруньки, ось так будемо ще робити ось такі штришки. Тобто робити наші бруньки не гладенькими, а ось такими пухнастими. Надавлювати дуже сильно не треба. І ось у нас уже, погляньте, які котики виходять. Ніби котячі м'якенькі лапки. Ось так. Я роблю тільки одну гілочку, щоб не задавати багато часу. А ви зробите всі три гілочки, і у вас буде букет. А тепер подивіться, діти, ми ще додамо трошечки жовтого кольору. Ось так. І наші бруньки будуть уже трошечки розквітати жовтим кольором. Коли вони розквітають, вони стають жовтенькі. Ось так сіро-жовтий колір виходить у нас. І вже схожі ці наші бруньки на котячі лапки або котячі хвостики. Тому їх називають котики. Котики вербові, як у віршику. Ось, діти, я зробила одну гілочку. У вас буде час, зробите усі три гілочки, а потім треба взяти або зелений олівець, або фломастер. Я візьму фломастер, і я зроблю ще бантик, стрічечку, бо це ж святковий букетик. Подивіться, як це зробимо ми. Ми малюємо спочатку ось так кружечок отакий. Це буде серединка нашого бантика. А потім робимо, погляньте, ось так заокруглений трикутничок. Внутрі іще ось такий петелечку робимо, заштриховуємо, зафарбовуємо. Ось так у нас вийде бантик.
Я взяла фломастер, він буде яскравіший. Якщо у вас немає, можна зробити будь-яким олівцем. Можна і жовтим, і червоним, і синім. Це буде все одно яскраво і гарно. І внизу дві стрічечки, коли ми зав'язуємо бантик, залишаються два кінчика стрічечки. І ось у нас такий святковий вербовий букетик вийшов. Я, діти, пропоную вам так намалювати. Для цього вам потрібен буде лише простий олівець, щоб вийшли ось такі котики пухнасті. Надсилайте мені свої роботи, я буду рада подивитися отакі святкові букетики верби. Не забувайте, що це котики вербові і чому вони так називаються. Можете вивчити віршика про котики вербові. До побачення, діти!